Журналіст видання «Science» Річард Стоун відвідав найбільший виш Закарпаття. Мета – більше дізнатися про наукові досягнення УжНУ в галузі медицини. Спершу завітав до науково-дослідної лабораторії молекулярної мікробіології та імунології.
Well, this is my fourth trip to Ukraine during the full-scale invasion, and my first time in Uzhgorod.
Це мій четвертий візит до України, а в Ужгороді я вперше.
I've always been interested in learning about the city. I've been to Lviv, but never to Transcarpathian area.
Оскільки пишу для журналу «Наука», то цікаво довідатись, як на Закарпатті розвивається наука.
So I wanted to see the development of science in the city.
Я познайомився з професоркою Надією Бойко так, що Ольга Полоцька, виконавча директорка Національного фонду досліджень України, порекомендувала мені приїхати сюди, оскільки її попередній візит до Ужгорода залишив у неї позитивні враження.
Well, I was introduced to Professor Boyko by the head of the National Research Foundation of Ukraine, Dr. Olga Polotska, who was very impressed when she visited Uzhgorod in the past.
Мене зацікавило найбільше, що як тут працюють у проєкті, за яким досліджують мікробіом військових.
I'm very interested in the situation with soldiers in Ukraine and the studies of PTSD in soldiers.
Це важливо не лише для України через російське вторгнення, а й загалом у тому сенсі, що відбувається з мікробіомом, як попередити ПТСР тощо.
So I think this line of research is quite important, both for Ukraine internationally, to learn more about the mental health toll of the war.
В університету такому візиту радіють.
Нам це дуже важливо, тому що у нас університет зараз проходить медико-біологічну акредитацію і так далі. Нам іноді дуже важко, знаєте, кажуть, нема героїв в своїй рідній вітчизні. Нам дуже важко, важко доводити, що ми на міжнародному рівні вже відомі. І ви знаєте, яка у нас, ви кажете, програма, ви знаєте, яка у нас потужна, який в нас потужний цей напрям насправді, так? Тобто це не тільки обладнання, це в першу чергу люди. У нас є реальна інфраструктура медико-біологічного спрямування. І я пробую пояснити, що ми не можемо розірвати науку і навчання, і, ну, я не знаю, викладання, і студентів, і це мусить бути якийсь, оце те, що він похвалив, до речі, що в нас є оця атмосфера, творча атмосфера, коли ми готуємо людей. Ну, це просто робимо те, що маємо робити.
Надія Бойко також докладніше розповіла про проєкт, який найбільше вразив гостя. Називається «Швидке одужання».
І що ми досліджуємо? Ми досліджуємо мікробіом військових з метою знайти основні компоненти змін, щоб ми могли їх специфічно так відрегулювати, назад, повернути їм оцей баланс, щоб у них не виникало ПТСР. Тобто ПТСР можна попередити. ПТСР – це захворювання, яке виникає після травми. Але лише в 30%. І якщо ти зміниш фізіологічно, ментально, ми не досліджуємо тільки фізіологію, також ментальні показники, якщо ти це все разом зафіксуєш і зміниш, то відповідно ми можемо убезпечити наших військових. Ми умовно говоримо військових, тому що у нас стресу піддаються внутрішньо переміщені особи, ви піддаєте стресу. І стресу зараз піддається цілий світ. Чому це важливо для всього світу?
Гостю, зокрема, показали й те, як виглядають у мікроскопії різні штами з авторської колекції Надії Бойко.
Ми показували Річарду Стоуну, нашому візитеру, Як виглядають у мікроскопії наші штами. Штами – це авторська колекція Надії Володимирівни Бойко. Таким чином ми ділилися нашими науковими розробками, тому що у колекції Надії Володимирівни більше 10 штамів, і це є частиною наших дослідницьких робіт, зокрема моєї дисертаційного дослідження і ще дисертаційних досліджень наших колег. Кожен з нас має свій напрям досліджень. Звичайно, вони всі стосуються медико-біологічного напряму, але кожен досліджує щось конкретне по своїй частині роботи.
Далі гість пройшовся медичним факультетом, побачив симуляційні класи, де студенти практикуються на манекенах та вивчають внутрішній світ людини. Ще в програмі був візит на стоматологічний факультет, біологічний та в дві клініки.